Добрий день! Вас вітає YouTube канал «Інноваційні обрії», і ми раді з вами комунікувати на уроках польської мови. Урок сьогодні номер 16. Заперечення, відмова. Коли ми говоримо про певне заперечення або відмову, то вже конкретно говоримо собі умовно «ні». Заперечення, форма «ні». Але польською мовою таке заперечення звучить доволі цікаво. Давайте послухаємо, як то говорити польською на тему відмови або заперечення. Слів на цю тему доволі багато, але ви чітко повинні розуміти, що це певні конструкції слова по типу «ви не праві», «дякую, але ні», «дякую, не треба», «вибачте, я не маю часу» і таке інше. Тому всі ці слова, які ми зараз будемо проговорювати з вами, вони будуть вам до потреби і на побутовому рівні, і під час просто звичайної комунікації на роботі. Доєднуємось і прослуховуємо. Боюсь, що нічого з того не вийде. Objawiam się, że nic z tego nie będzie. Obawiam się, że nic z tego nie będzie. В цьому немає сенсу. То нема сенсу. То нема сенсу. Ви не погоджуєтесь зі мною? Чи пан пані не zgadza się зі мною? Чи пан пані не zgadza się ze mną? Ви не праві. Пан пані нема рації. Пан пані нема рації. Ви помиляєтесь. Пан пані ще милі. Пан пані ще милі. Вибачте, але це моя справа. Przepraszam, ale to moja sprawa. Przepraszam, ale to moja sprawa. Вибач, але не маю часу. Вибач, але не мам часу. Вибач, але не мам часу. Дозволь мені самому інакше вирішити. Pozwól, że sam inaczej zdecyduje. Pozwól, że sam inaczej zdecyduje.
Дякую, але ні. Dziękuję, ale nie. Dziękuję, ale nie. Дякую, не треба. Dziękuję, nie trzeba. Dziękuję, nie trzeba. Звичайно, ні. Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Мені прикро, але. Przykro mi, ale. Przykro mi, ale. Мені шкода, але мушу вам відмовити. Z przykrością muszę odmówić. Z przykrością muszę odmówić. На жаль, ні. Niestety nie. Niestety nie. На цей раз не можу. Tym razem nie mogę. Tym razem nie mogę. Не знаю. Не думаю. Сумніваюсь. Nie wiem, nie przypuszczam. Nie wiem, nie przypuszczam. Навпаки, не потрібно. Wprost przeciwnie. Не trzeba. Wprost przeciwnie. Не trzeba. Не хочу вас образити, але. Не chcę pana, pani obrazić, ale. Не chcę pana, pani obrazić, ale. Ні, дякую. Nie, dziękuję. Nie, dziękuję. Ні, на жаль, не можу. Nie, niestety nie mogę. Nie, niestety nie mogę. Ні, на жаль, не можу в цей термін. Nie, niestety nie mogę w tym terminie. Nie, niestety nie mogę w tym terminie. Ні, це точно неможливо. Nie, z pewnością to niemożliwe. Nie, z pewnością to niemożliwe. Ні, я не погоджуюсь із вами. Nie, nie zgadzam się z panem. Nie, nie zgadzam się z panem.
Ніколи. Та ні. Nigdy. Ależ nie. Nigdy. Ależ nie. Це неправда. То неправда. То неправда. Шкода, я не вмію. Шкода, не umiem. Шкода, не umiem. Я не впораюсь із цим. Не дам ради. Не дам ради. Я не просив, не просила поради. Nie prosiłem o radę. Nie prosiłem o radę. Я нікого не знаю в цьому місті, районі. Nie znam nikogo w tym mieście, kraju. Nie znam nikogo w tym mieście, kraju. Я нічого не візьму. Nic nie wezmę. Nic nie wezmę. Я сам знаю, що мені робити. Sam wiem, co mam robić. Sam wiem, co mam robić. З вами YouTube канал «Інноваційні обрії», вивчення польської мови на тему заперечення, відмова. Dziękuję bardzo. Не прощаюсь, а кажу вам до нових зустрічей і до вивчення нової тематики польської теми. На все добре!